До Різдва залишилося 22 дні. Позаяк підготовка до великого різдвяного святкування вимагає багато часу, то цю справу доручили особливому святковому комітету, до якого увійшло кілька лісових мешканців. Туди потрапили гном Червоний Ковпачок, ельфи Адо та Удо, моховики, Крук Руді, борсуки Дейзі та Дагго, лис Фріц, пугач Карл, сорока Елсі, качка Емма і кролиця Клара. Перш ніж різдвяна мишка та Крук Руді мали вирушити у дорогу, потрібно було обговорити ще кілька питань. Цього дня різдвяна мишка запросила святковий комітет до великої печери, щоб розповісти про завдання, які вони мусять виконати. «Любі друзі», – почала мишка, – «щороку ви мені дуже допомагаєте, але тепер я прошу вас розпочати підготовку до Різдва без мене. Мене якийсь час не буде, тож на всі запитання відповідатиме гном Червоний Ковпачок. Ельфи, як завжди, подбають про подарунки». «Сховаємо подарунки», – зраділи ельфи, бо вони просто обожнювали щось ховати. «Тепер щодо вас», – звернулася мишка до моховиків. «Чи вистачить у вас моху для того дивовижного м'якого килима, на якому так полюбляємо сидіти ми і наші гості?» «Літо було посушливе, проте моху нам вистачить», – запевнив найменший мохівець. «Може, кролиця Клара допоможе нам зібрати мох?» Клара кивнула. «Дагго й Дейзі, а ви?» – поцікавилася різдвяна мишка. «Ми готові», – відгукнулася Дейзі. «Хоча роботи у нас дуже багато». Дагго зітхнув. «Ох, а ще ж треба декого розбудити. Нелегко буде мені з цим упоратися. Їжаки, соні, кажани, світлячки. Аж до самого Різдва роботи стане. Чи й не 3 тижні доведеться нам щодня нагадувати всім про Різдво? Із сонями найтяжче. Якщо вони просплять Різдво через те, що ми не зможемо їх розбудити, то образяться на нас на весь рік». Слово взяв лис Фріц. Найголовніше – це якомога скоріше визначитися із місцем святкування. Чому саме це найголовніше? – поцікавилася качка Емма. Вона дуже любила поговорити, але майже все з почутого невдовзі забувала. Коли ти вже затямиш, що ніхто, крім нас, не подбає про підготовку до святвечора? Маємо стільки роботи, ухнув пугач Карл. Так і є, хихикнула качка Емма. Але не сварися, не можна ж усе втримати в голові. На жаль, інколи щось та забуваєш. Я подбаю про водоплавних птахів, які залишаються тут узимку, і покажу їм дорогу до місця святкування. А ми, підхопили Адо й Удо, зачинимося у нашій пекарні. Але що пектимо, не скажемо.
Бачу, ви без мене чудово впораєтеся, задоволено завважила різдвяна мишка. Що скажете, якщо влаштуємо свято тут, у цій прекрасній печері? Сова, яка тут мешкає, не проти. Усі закивали, тільки сорока Елсі розчаровано поскрекотала. Але мої різдвяні прикраси краще сяятимуть у лісі. А тут біля самісінького входу ростуть ялинки, сказав гном Червоний Ковпачок. Все одно, зітхнула сорока Елсі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!